Є велика кількість реперів, які були популярні певний час завдяки одному треку, який залетів в чарти. Але ця історія зовсім не про це. В цьому ролику я вам розкажу про українського репера, який мав великий потенціал. Він не встиг до кінця стрельнути, це ua kid. Ще чотири роки тому він мав фейм, дружив з нуль сорок чотири Rose, Kizaru та навіть випускав свої кліпи на його каналі Haunted Family.
Run out, run out fast. Watch how I run up bands. Run out, run out fast. Watch how I run.
А перед початком цієї цікавої історії дві секунди уваги. У мене є телеграм-канал, там розіграш на п'ятнадцять доларів, натисни одну кнопку та приймай участь. Результати через декілька днів. ua kid, справжнє ім'я Влад, народився в маленькому місті України Луцьку. На каналі Haunted Family навіть є кліп, знятий в його місті.
Walk, walk, walk. Pull up with the shooters, we can drop, drop, yeah. And I teach you in a spot. In my trap, he gon' rock. In my hood is A one. You ain't look up to the sun. Hey, thousand.
Якщо дати послухати його старі треки з альбому U A Season, який ще досі на SoundCloud, то я впевнений, що ви б точно не подумали, що це українець. Цікавий факт, що ua kid читав тільки на англійській мові.
Lot of we smoke, man, it came from a block. Never hold a Glock, still get your ass dropped. Run up on me, man, your ass getting shot. Set up young G's, you stupid. Hit a
Звідки знання мови, невідомо. Я думаю, таким чином він і зачепив Кізару своєю унікальністю, хоч треки схожі на байт твенті ван Savage,
Run out, run out fast, yeah. Watch how I run up bands, yeah.
але в той момент такого не робив ніхто. Тим більше зараз взагалі байти під копірку вважаються нормою. Більш-менш успішна кар'єра його почалася, коли він прилетів до Кізару в Барселону та показав йому свою музику. Ось що каже сам Олег в ефірі з Київстонером про ua Kid.
А вы ж знаете, что
Да мы ничего, мы, братан, в этот, э, какой-то ua Kid, э, ваш рэпер какой-то.
Какой-то, какой-то есть.
Неплохо.
<laughs>
Неплохо. Да не, нормальный парень.
Да я знаю, я знаю, это наш, это наш самый.
э, сме- Смешной, правда, пиздец, но он хороший пацан. На этом, на английском читает он, пиздец.
Да, да, да. Клаус, блядь.
Вообще молодцы, ну, типа, вот, вот в правильном направлении двигаются. Даже вот э, парень вот приехал, поставил треки свои, мне даже больше у него понравилось, чем, например, у меня на английском. Ну, я не так круто делаю, как он.
Ну, это
З моменту, як Кізару почав сапортити його, все пішло вгору, вони часто проводили спільні ефіри,
Leaning that shit, yo. Put it on dirt, dirt. Ice in a cup, two cup up, two double cup, up, yeah. Do it up, do what I want, bitch. Don't give a fuck, nah. What? Sitting in the dark, stuck, but I wanna fuck. Uh, bitch, bitch wanna fuck, fuck.
а кліпи почали випускатись на каналі Haunted Family і набирати величезні перегляди для того часу. Але все не так просто. Багато хто пам'ятає, як в Кізару був біф з нуль сорок чотири Роузом. Мало хто знає, що в цьому біфі ua kid теж був замішаний. От що постив нуль сорок чотири Rose в своєму інстаграмі про нього.
Здавалося, що в нуль сорок чотири Роуза на той момент не було якоїсь шаленої популярності, і якщо ua kid буде далі залишатися з kizaru, то в нього все буде добре. Але в якийсь момент щось пішло не так. Скоріше за все, він помирився з Роузом і одночасно посварився з kizaru. На прямій трансляції йому задали питання про біфи kizaru, і його відповідь була такою.
Олег с кем-то бифится.
Честно, бро, я это даже, короче, не в это понял, мне оно не интересно.
Не вникаешь, да?
Вообще, да, неинтересно эти конфликты других людей. Настолько мир прекрасен и интересен, бро, по занятиям своим, чтобы там заниматься, типа, и разговаривать, и влазить в какие-то конфликты, я таким не занимаюсь, бро.
Що з цього вийшло, ми бачимо самі. Кізару й досі один з найпопулярніших реперів. Великі висоти були вже недалеко від ua kid, але біф з kizaru зіграв з ним в поганий жарт. Ми тільки можемо здогадуватись, через що, як, чому в них був конфлікт. Факт є фактом, що після цього ua kid почав пропадати з медіаполя, перестав записувати нову музику та залишився зі своєю невеликою кількістю слухачів. Що з ним зараз? На даний момент він живе за кордоном та випускає музику на українській мові. Декілька років поспіль він взагалі нічого не випускав і недавно за останній рік активізувався і випустив декілька кліпів на свої треки.
А, я вийшов прямо з темного місця, там, де мало хто проходив далі цього ліхтаря. Що вони собі придумали, хто вони такі?
Які зараз перегляди, ви бачите самі. Посилання на його канал я залишу під відео. Ось так виглядає його інста, прості фото по ній і не скажеш про його реп минуле. Як я зрозумів, його перший аккаунт, де було більше десяти тисяч сабів, був заблокований або він просто його видалив. З цієї історії ми розуміємо, що все може піти не так в будь-який момент. Але життя продовжується, я думаю, що якщо Влад підлаштується під тренди, роблячи пісні далі на українській мові, то популярність можна повернути. Елементарно просуваючи свої треки через TikTok. Ось така сумна історія українського таланту ua kid. Якщо вам подобається такий формат, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі, про кого зробити наступний відеоролик.